Всім привіт! До вашої уваги лот. Це жіночі капронові колготи в лоті мікс брендів. Є такого плану колготи, вони тілесного кольору на 15 Den. Дуже тонкі, класні. В такій упаковці буде одна пара. Також є ось такі на 20 Den. Тут ущільнена п'ятка, щоб не натирали мозолі. Тут також можете побачити розмірну сітку та більше інформації. Також будуть ось такі. Тут по дві пари колгот в упаковці, теж тілесного кольору. Будуть ось такого плану. Вони теж 15 Den. Також чорні будуть. Та ось такі колготи від Kaiser. Вони в таких упаковках будуть. Ці 30 Den, їх буде 5 штук. Тут можете побачити розмірну сітку та повну інформацію. Та будуть ще ось такі колготи на 20 Den, але вони будуть тілесного. Всього в лоті 71 одиниця товару, вартість лоту 2250 гривень, собівартість одиниці 32 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легше та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!